Простір дружній до дитини. У Бурштині відремонтували та облаштували приміщення, де для малечі проводитимуть освітні й інтеграційні заходи, а також надаватимуть психосоціальну підтримку. Простір створений громадською організацією «Стан».
Мета така, щоб простір, в принципі, був автономний і міг жити своїм життям у просторі, щоб можна було просто перебувати, бути. Він наповнений іграми, книгами і технікою для того, щоб можна було навчатися, мати змогу зробити уроки після навчання або навчатися онлайн. В кого немає такої технічної можливості, можна просто прийти в простір і цим займатися.
Для простору придбали нові меблі та техніку, зокрема ноутбуки, проєктори, стереосистему, столи для навчання та інші необхідні прилади. Тут зможуть займатись та навчатись діти від 6 до 18 років.
Плануємо показувати їм фільми про кібербулінг, щоб це було корисно для них. І вони можуть навіть просто посидіти, попити чаю, пограти в настільні ігри, почитати книгу.
Окрім того, у просторі діти зможуть опанувати акторську майстерність. Ці заняття, розповідає викладачка Дар'я Кремзель, спрямовані на те, щоб малеча відкрилась, розслабилась та перестала соромитись і боятись.
У нас головне правило в просторі – ти тут є тим, ким ти є. Не потрібно бути кимось, не потрібно закриватися, ми всі тебе цінуємо, любимо. Навіть те, що ти робиш неправильно, це все одно окей. Це ми намагаємося донести. Зазвичай в нас усіх є такий принцип, ми прислухаємось до дітей, що б вони хотіли отримати від нас. Так у нас народилася акторська майстерність, ораторська майстерність, ставити вимову, голос, щоб впевнено розмовляти. Також у нас є детективний клуб, це те, що діти обожнюють, це жива мафія, ми роздаємо ролі. Дітки грають там свідків, грають злочинців, і це їм дуже круто.
Серед відвідувачів простору чимало дітей-переселенців. Психологиня Юлія Барбуляк розповідає, здебільшого вони тривожні та закриті, адже пережили травматичний досвід.
Діти зовсім незнайомі для них, місто незнайоме, їх потрібно трохи відкривати. Багато діток, які до нас приходять, вони мають тривожність. Коли повітряна тривога, вони не знають, що робиться, їх потрібно трохи заземляти.
Заступниця голови Івано-Франківської ОВА Людмила Сірко зазначає, такі ж простори нині вже працюють у 5 громадах Прикарпаття.
Сьогодні дуже рада бути в Бурштинській територіальній громаді, тому що саме ця громада понад 2000 внутрішньопереміщених людей помістила в своїх будівлях, домівках, також в 5 місцях компактного проживання, де зараз перебуває біля 200 таких осіб. І сьогодні ми раді бачити, що зусиллями громадської організації «Стан», а також чеської організації «Людина в біді» вдалося зробити такий дружній простір.
Простір створений у рамках проєкту «Відповідь на кризу в Україні 2022». Він втілюється у партнерстві з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Канади.